Ми з вами живемо в Україні і любимо її співучу мову, і вільних, і незламних людей, її пишну природу. Наша земля красива і щедра. Сьогодні я познайомлю вас з символами деревами, без яких ми не уявляємо Україну, а Україну без них. Вони втілюють в собі глибоке значення, пов'язане з національною ідентичністю, природним багатством та духовним спадком України. Небагато дерев здавна користуються такою любов'ю і шаною, як дуб. Дуб – символ могутності та довговічності, символ повноти життя, могутньої сили, величної краси, живе втілення сильного здоров'я і здорової сили. За своїм характером ніколи не гнеться, його можна тільки зламати. Дуб шанували і як дерево родючості, бо на ньому багато жолудів. Дуб споконвіку був оберегом козаків. Існує народне повір'я. Доки на Хортиці шумітимуть дуби, доти буде захищена Україна. А ще говорять: міцний, як дуб, великий, як дуб, здоровий, як дуб. Так кажуть про сильного чоловіка. А ще який дуб, такий тин, який батько, такий син. Жолудь який маленький, а з нього велике дерево виростає. Сильний, як дуб, а дурний, як пень. Ці прислів'я показують, як дуб відображається в народній мудрості та культурі, використовуючи його як символ сили, стійкості та значення походження. Тополя – міфічний образ тотем давніх українців, символ дерева життя, оберіг українців, символ рідної землі, свободи України, дівочої та жіночої краси, стрункості, гнучкості, смутку та самотності, результат міфічного перетворення дівчини, жінки в дерево. Вона струнка і красива від ранньої молодості до зрілих літ. Тополя край дороги – це образ жінки чи дівчини, котрі чекають своєї долі чи свого судженого. В народі кажуть: гнучка, як тополя, високий, як тополя, але дурний, як квасоля.
Як же не згадати вербу? Верба – одне з найулюбленіших в Україні дерев. Верби над ставом – традиційна прикмета українського села. Вона своїм корінням скріплює береги річок, озер, ставків та очищує воду. Про це в народі кажуть: де сріблиться водиця, там здорова водиця. Або де верба, там і вода. Тому й криницю копають завжди під вербою. Це дерево пов'язано з водою, отже, символізує здоров'я і життя. Верба хвилями, а дівчина косою. Це прислів'я асоціює вербу з красою і ніжністю жінки. Натомість коса символізує її довге волосся, яке також є ознакою жіночої привабливості. А ще говорять, росте, як верба, тобто дуже швидко. Або така правда, як на вербі груші. Це означає, що людина обманює. Калина – одвічний символ України. Вона має глибокі історичні, національні та символічні значення, які пов'язані з українськими традиціями, природою та духовними віруваннями. Крім того, калина є символом єдності та національної ідентичності. На Україні говорять: червона калина – символ України, або гарна калина, як рідна ненька Україна. А ще так: без верби і калини нема України. Навесні кущі калини вкриваються безліччю білих суцвіть серед зеленого листя і стоять, привертаючи зір кожного, ніби наречена в білосніжній сукні. Завдяки такому ніжному цвітінню калина стала символом дівочої краси, чистоти й кохання. Ось є такі прислів'я: гарна дівчина, як у лузі калина, або розцвіла, як калина. А ще так: нема цвіту більшого, як цвіт калини, нема в світі ріднішого, як мати дитині. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Дуже гарною буває калина не тільки навесні, але й восени, коли вкривається яскраво червоними кетягами ягід, що нагадують корали. Про неї складено найбільше художніх творів, пісень, легенд, прислів та загадок. Береза є символом краси, чистоти та жіночності.
Вона має особливе місце в українській поезії, музиці та мистецтві. Білий стовбур берези, її легкі гілки та шелест листя асоціюються з природною простотою та ніжністю. Береза не лише лісова красуня, а ще й лісова цілителька. Про неї говорять: біла, як береза, так дьоготь чорний. Тобто все ідеально не буває. Або ще так: береза розуму дає. Випороти або відшмагати березовими різочками. Або ще дівчина, як березонька, сережками завішена. Тобто красиво вбрана, на ній багато прикрас. Українські письменники та поети завжди віддавали особливу увагу природі, зокрема деревам, які втілюють в собі символіку, красу, спонукають читачів до роздумів та зближення з природою. Прислів'я та приказки демонструють мудрість, яка пов'язана з природою, та використовує дерева як символи сили, стійкості та росту. Вони надають поради, наголошують на важливості розумного підходу до життя та показують, що дерева можуть бути джерелом навчання та відповідей на різні ситуації.